Пане президенте, доброго дня. Ми точно не знаємо майже нічого про зустріч Стіва Віткоффа із російським диктатором Путіним. Відомо лише, що Путін протримав його вісім годин перед тим, як прийняти. Чи відомо українській владі про переговори, власне, американців із росіянами? І які червоні лінії для України в питанні майбутнього потенційного перемир'я?
Для того, щоб говорити про будь-які майбутні кроки, ми би хотіли зосередитись на тому, як ми до цього домовлялися. Ми постійно радимо всім партнерам не змінювати а, домовленості. І ми б хотіли так само стояти на домовленості. Ми повинні були продемонструвати, що ми хочемо миру, а русські хочуть війну. Я вважаю, однією з зустрічей все це продемонстровано. Конструктивною, позитивною, і ще раз вдячний і американцям, і українцям за цю зустріч. Так, друга історія, те, що відбувалося в Москві, я розумію. І те, що може бути відомо, нам не може бути відомо стовідсотково, про що е, ці люди говорили. Але ми розуміємо, що буде багато різних «але», щоб ставити Україну в, в більш слабку ситуацію. І тут дуже важлива позиція Америки. Ні, якщо ceasefire повний, то без будь-яких «але». Позиція у всіх повинна бути чітка, прозора, правдива, не втрачаючи гідності сторін.